Директора столичного метрополітену звільняють. І найцікавіше – це реакція Кличка у стилі «Ой, а як так могло статися?» З'ясувалося, що відео, на якому могли бути і ви самі, неправомірно передавали. Екс-директорку столичного ка пе звинуватили, що та розповсюджувала відео з громадських камер спостереження. Інше одіозне та неймовірно скандальне ка пе «Плесо», хто б міг подумати, знову вляпались у купу розслідувань та обшуків по саме коліно. Раніше вони і так були, а тут цілих три на один тиждень. Б'ємо рекорди. Підлеглі Кличка з "Удару" буквально вішають портрети свого червоного вождя, що виглядає, м'яко кажучи, кумедно. А також статистика, в якій стає наочно усім, що дірки в бюджеті – це звичайна практика у ка ем де а. Мільйон туди, двісті мільйонів сюди, з ким не буває, правда? Що ж, саме скандальне наперед. Злий вечір з неприємним, скажімо так, відкриттям. Саме так пан Кличко прокоментував новину про те, що Віктор Брагінський буде відсторонений від виконання обов'язків директора столичного метрополітену. Вже наступного дня той написав заяву про звільнення. З філософського всім в душу не заглянеш, але коли тобі брешуть в очі і за спиною дістають кроликів із капелюха, виглядає це надто погано. І не тільки по відношенню до мене особисто, а по відношенню до киян. Філософія ото точно до Віталіка. А як розплющити очі, то стан метро і відсутність будь-якого прогресу за десять клятих років каже сама за себе. І тут навіть без кроликів з капелюха. В цілому позитивна новина, що Брагінського нарешті знімуть з посади. Але хто буде його наступником на момент запису сюжету ще невідомо. А ми йдемо далі. Це Вероніка Малкова. Вона є заступницею керівника, а раніше так і взагалі була директоркою ка пе «Інформатика». Вона мала позивний «Тьотя» та на запит встановлювала маршрути транспортних засобів по місту. Такий процес вони називали розшуком. Наразі правоохоронці офіційно звинуватили її у розповсюдженні даних з вуличних камер відеонагляду, які встановлювалися в Києві за рахунок коштів міського бюджету. Це якась або дуже невдала гра у шпигунів, або це просто повний треш. Уявіть, що якась ображена чи просто божевільна людина прямо зараз вивчає, куди та як ви їздите. На жаль, Київрада та ка ем де а ніяк не спішать пояснити та вирішити цю справу. Переходимо до наступної новини. ка пе «Плесо» знову зробило все не так. Хоча, знаєте, простіше було б назвати випадки, коли вони зробили так. Загинаємо пальці, вони майже повністю вбили озеро Синє, що на Виноградарі. Плесо відповідають за його розчистку та благоустрій ще з вісімнадцятого року, на що виділялись бюджетні кошти. Проте з того часу стан озера краще не став. І дійшло до того, що цього тижня місцеві мешканці готують пікет під ка ем де а. Ідемо далі. Знову озеро і знову Плесо. Одного з інженерів цього ка пе підозрюють у збитках на понад триста тридцять тисяч гривень. А саме під час робіт над благоустроєм озера Гнилуша в Деснянському районі Він зазначив спеціальну техніку для роботи, яка так і залишилась тільки на папері. І як логічне завершення трагікомедії ка пе «Плесо» у трьох актах, Подільська прокуратура проводить обшуки на їх території. Як повідомили у прокуратурі, метою проведення обшуків є виявлення та фіксація відомостей, пов'язаних із діяльністю комунального підприємства. А давайте трішки розбавимо весь цей кримінал чимось легким. Буквально нещодавно сплили фотографії з приймальні депутатки Київради. Знайомтеся, це Олена Авраменко з команди Кличка. Ну і сам портрет червоного вождя Києва красується позаду на стіні. Дякую, хоч не його ікона. І останнє на сьогодні, але не менш важливе. Підвезли статистику по витратам ка ем де а та їх підлеглим за дві тисячі двадцять третій рік. Аудитори зафіксували, що за минулий рік у них є порушено понад двісті сорок мільйонів гривень, з яких п'ятдесят два визнали остаточно втраченими. У когось бажання пережити війну, а у когось лише непомірна жага збагатитися за рахунок киян. І як виявилось, за увесь минулий рік тільки сім посадовців піддали легкому дисциплінарному покаранню. Просто немає слів. Таким от не дуже веселим був цей тиждень, кияни. Але це та правда, яку суспільство має знати. Натискайте вподобайку та підписуйтесь на КиївВладу, аби бути в курсі актуальних подій.